Долучитися до громадської ініціативи і власноруч прибрати русла річок закликають активісти благодійної організації Громадський Крок. 7 липня вони розпочали впорядковувати береги річки Латориця в районі села Тиглеш або Цеглівка на Ужгородщині. Ми показуємо, що якщо ми самі не будемо убирати себе в домі, а наша область, наша країна – це наш дом. За нас ніхто не прийде убирати. Тільки ми повинні самі обирати за собою. Ну и вот таким образом ми хотим самі показати, щоб люди видели, що все, все вот со многими говорили, з э, многими общались, все за, але на словах. А на делі ощущення, що це мене не касается і все. А нас це касается. Береги латориці, як у принципі і більшості закарпатських річок, забруднені, а тому часто відпочинок на природі перетвориться на гулянку посеред сміттєзвалища. Причому це питання навіть не комунальних служб, а більше простих людей та їх культури, відзначають активісти організації. До акції долучилися волонтери не тільки з Ужгорода, але й з Києва. Відговорок можна багато знайти. А от подумаю так: а хто, якщо не я? От. Якщо кожен так буде думати, то що там може бути вийде? Конечно, можно много говорить слово о том, что надо убирать, все такое, но если не будет системного подхода, эти разовые, многоразовые рейды, они кардинально картину не изменят. Потому что в одном месте почистили, в другом я считаю, что этот вопрос не будет решен до тех пор, пока не будет государственной поддержки, русло рек должно очиститься и... приймати якісь більш механізиніруні методи для того, щоб очистки. От, я перед тим якісь там ідеї высказував, ну, якщо б були б бы настоящі спеціалісти, які в цьому плані а, якби как бы, підготовлені, освіта відповідна, що то до придумали б. Прибирання розпочалося з шостої ранку, і незважаючи на хмари, безжальних комарів, які за будь-яку ціну хотіли попити крові прибиральників та журналістів, акція пройшла успішно. Я прийшла в цей фонд «Романський Крок з цим проєктом очистки рік... Русел вот. по поводу загрізнення. Ну що хочу сказати, комаров, конечно, дуже багато, але тішають там заниматься Тобто займатися. Ну, сколько скільки вже зібрали бутилок, тобто настроение у нас хороше, То есть Чувство юмора у нас не покидає. Як зазначають учасники прибирання, ця акція є тільки початком. У планах подальша розчистка русел річок від сміття, а також проведення тренувальних семінарів. На яких планують роз'яснювати громадськості власний підхід до благоустрою?